Кривий Ріг долучився до масштабної ініціативи до Дня нашої писемності та мови. двадцять сьомого жовтня вже двадцять п'ятий рік поспіль українці по всьому світу пишуть радіодиктант.
Треба жити. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Треба жити не в півсили, не трошки, не завтра, не після. По-справжньому.
Вже третій рік поспіль долучається до національної єдності і Діана. Раніше дівчина робила це вдома, цього разу вирішила, що хоче писати разом з іншими. Зізнається, що взагалі не хвилюється, бо любить все українське.
Долучаюсь до радіодиктанту я вже втретє, але до цього два рази я писала його самостійно вдома, слухаючи прямий ефір в Ютубі. І це вперше я виїхала на таку більш масштабне, масштабну подію. А взагалі не відчуваю ніякого хвилювання, тому що ну, вже є досвід. Ну, я дуже люблю українську мову, тому проблем з цим виникнути не повинно. Можливо, там навіть захочу відправити результати на перевірку.
Цьогорічний текст диктанту підготувала письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, яка народилася у Кривому Розі, а зачитувала його народна артистка України Наталія Сумська. Диктант має назву «Треба жити».
Я вперше долучаюся до написання радіодиктанту, мене переповнюють різні емоції, я трош, трішки хвилююсь, ну, але в цілому, в принципі, нормально. Я вважаю, що це дійсно є дуже важливо, оскільки це національне свято, яке об'єднує всіх нас, українців.
Роботи приймають онлайн та офлайн. Надсилати текст радіодиктанту можна паперовим листом за адресою, яку ви бачите на своїх екранах. Важливо, щоб на штемпелі дата була не пізніше двадцять восьмого жовтня. Також можна сфотографувати або відсканувати написаний текст та надіслати його до одинадцятої нуль нуль двадцять восьмого жовтня на зазначену електронну пошту. Текст радіодиктанту буде оприлюднено двадцять дев'ятого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайтах Українського радіо та Суспільна культура. Анастасія Костенюк, Анна Мінервіна, Перший міський.